Правила захисту всім нам відомі, їх треба завжди нам усім пам'ятати, тож будемо зараз ми їх повторяти. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Не можна гуляти самим у дворі, це треба всім знати, батькам, дітворі. Не можна з чужими людьми розмовляти, дарунки від них вам не можна приймати. Їхати в ліфті краще самому або із батьками чи добре знайомим. В машині чужій пропонують кататись. Що, будем сідати? Ні, рішуче відмовляйтесь. Говорять, прийшли ми від мами, прийшли ми від тата. Не довіряйте, перевіряйте. Загроза життю, то сто два набирайте. Про службу безпеки завжди пам'ятайте. Вибрати місце для розваги треба вміти і без мами. Коли граєшся в оселі, не підстрибуй аж до стелі, бо як скинеш з шафи вазу, гуля вискочить відразу. Не дивися вниз із вікон, із балкона не кричи. Якщо сам це добре знаєш, то ще й меншого навчи. Мамам треба пам'ятати, дрібних речей не давати, бо шпильки, голки, намистини – то не ігри для дитини. Гудзики, квасоля, біб можуть привести до бід. Для безпечної ігри місце вибери і ти. Щоб лиха в хату не пускати, дрібні речі слід ховати. Любі малята, бережіть своє життя і своє здоров'я.